Ізраїльські винищувачі завдали авіаударів по кількох прикордонних селах і містах на півдні Лівану. За даними армії оборони Ізраїлю, там були склади зі зброєю та інша військова інфраструктура ісламістського угруповання Хезбола. Ізраїльська влада попередила мирних жителів про операцію і закликала їх евакуюватися. Атака стала найінтенсивнішою з торішнього листопада, коли Ізраїль та Хезбола уклали угоду про припинення вогню. Авіаудари сталися за кілька годин після того, як ісламістські бойовики вимагали від уряду Лівану не вступати в переговори з Ізраїлем. Незабаром після масованого обстрілу з повітря танки ізраїльської армії зайняли позиції біля кордону з Ліваном. Ліванська влада невдоволена атаками Ізраїлю і заявляє, що це порушує умови перемир'я. Вона каже, що удари припали на інфраструктуру, яка не має стосунку до ісламістського угруповання. Ізраїльська армія стверджує, що Хезбола намагається відновити свій військовий потенціал на півдні Лівану і вимагає її роззброїти. 8 жовтня 2023 року Хезбола почала обстрілювати населені пункти на півночі Ізраїлю, а також атакувати їх за допомогою дронів. Так угруповання підтримувало вторгнення Хамасу до Ізраїлю. Приблизно 100 тисяч мирних жителів мусили евакуюватися, щоб урятуватися від атак Хезболи. Водночас лідер угруповання заявив, що його бойовики не припинять агресію проти Ізраїлю, попри обмежені можливості.